Всім доброго дня, з вами Богдан, ви на каналі InterCars. Хочу для вас показати свіжу пропозицію з Німеччини. Skoda Octavia A сім, рестайлінгова вже. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року виробництва, модельний та перша постановка на облік в Європі дві тисячі вісімнадцятий рік. Двигун один і шість дизель, механіка п'ятиступка, вісімдесят п'ять кіловат. Пробіг сто шістдесят сім тисяч кілометрів, оригінальний, підтверджений, можливі будь-які перевірки, можлива перевірка на Шкоді сервіс в Рівному. Зараз вам покажу він-код. Машина на гарних сімнадцяти легкосплавних дисках, повний хром-пакет, затоновані задні вікна з заводу, два ключі, на гарній комплектації машина. Вже в нас оптика рестайлінгова, передні та задні парктроніки, протитуманні фари. Також присутній датчик екстреного гальмування, Front Assist. Ось. Передня частина в гарному стані, немає ніяких таких сколів, царапин, вмятин та всяких таких дрібниць. В гарному стані кузов, технічно машина в ідеальному стані. Машина приїхала тиждень тому з Німеччини. Ось. Ось такі гарні легкосплавні диски, сімнадцятий розмір, мішеліни, гарна ще гума, свіжі тормозні диски та колодки, що спереду, що ззаду. Ззаду у нас так само Мішелін. Зараз вам покажу салон. У нас складання дзеркал, підігрів дзер-, дзеркал, регулювання, повний електропакет, гарне сидіння. У нас вже таке кермо, вже трохи спицеве, вже нове. Кермо в оригіналі, не фарбоване, не перешивалося. У нас вже велика навігація, максимальна мультимедія, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, датчики світла, датчики доща, також в ньому автоматичне ближнє дальнє. Ось гарний салон. Ззаду так само все гарно, багато місця.
Зараз вам покажу, який тут великий багажник. Шторочка присутня. Двохсторонній коврик. Там піна, компресор. Знак. Тут пластик в гарному стані. У нас задні партроніки, форкоп присутній. Ззаду у нас вже лед фонарі. Гарно ввечері світяться. Ось. Тут теж все гарно. Ну, реально, машина в дуже гарному стані. Що технічно, що косметично. Так, показую вам він-код. Можете перевіряти по базах. Пробіг в автомобіля оригінальний. Хром-пакет. Лобове скло ще оригінал, ще заводське. Ось, подивіться, як вона гарно виглядає. Зараз вам покажу лакофарбове покриття. Дах в оригіналі. сто двадцять вісім мікрон, сто сорок, сто двадцять. Тут заводська плівочка наклеєна, це у всіх так. сто двадцять, сто двадцять, поріг сто тридцять, сто тридцять п'ять, сто двадцять, сто тринадцять, сто двадцять, тут поріг сто шістнадцять, крило сто двадцять шість, сто двадцять, сто двадцять, сто тридцять дев'ять, сто двадцять, сто сорок, сто тридцять, сто тридцять п'ять, сто тридцять, сто сорок, сто двадцять, сто сорок три, сто сорок, сто тридцять сім, сто тридцять два, сто двадцять, сто дев'ятнадцять поріг, сто тридцять три. Тут також присутня заводська плівочка.
сто п'ятнадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто тринадцять, двісті сорок, двісті дев'яносто, сто сімнадцять, триста, триста. Фарбована частинка багажника. Бампер не фарбований, суто фарбована нижня половинка кришки багажника. Зараз ще вам підключу діагностику, покажу пробіг та стан двигуна. Так, дивіться, в якому стані у нас кермо, не фарбоване, не перешивалося, нічого не витерте. Все в гарному стані. Ось так працює мультимедія. Ось, ще вам хочу показати. Бачите, в нас малюється траєкторія, коли ось передні парктроніки, задні. Ось підігрів сидінь передніх. Ось сто шістдесят сім тисяч пробігу. По діагностиці ніяких помилок немає. Всі блоки вийшли на зв'язок. Так, дивіться, по турбіні. Турбіна дує відмінно. Всі чотири форсуночки в ідеальному стані. вісімнадцять грам сажі. Ось зараз я вам покажу пробіг. Так, пробіг в А Б С сто шістдесят сім чотириста тридцять чотири. І тут так само в нас в А Б С пробіг сходиться. Так, і третій блок так само сто шістдесят сім тисяч кілометрів. Як і нас підо, бачите, вон стоїть, появилося автоматичне ближнє дальнє та все таке інше. Ось так воно виглядає всередині. Отже, я вам все показав, лакофарбове, комп'ютерну діагностику провів, він-код я вам показав. Автомобіль знаходиться в місті Рівне, можлива доставка по Україні. Ціна та, та контакти будуть в описі під відео. Всім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба над головою.